Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 307. Значення змінних m, n і p такі, що m в кубі n квадрат дорівнює 3, а 1 третя n куб p квадрат дорівнює 5. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Спочатку треба проаналізувати, що нам дано. От нам дано m куб n квадрат дорівнює 3. Це означає, що добуток m в кубі на n в квадраті дорівнює 3. Далі. Ще нам відомо, що 1 третя, тобто третина n куб p квадрат дорівнює 5. От якось нам дано незручно, тому я хочу перетворити даний вираз на такий, яким буде більш зручніше користуватись. Мені цікаво знати, чому дорівнює добуток n куб на p квадрат. Тому я хочу помножити і ліву, і праву частину на 3, щоб позбутися оцього дробу. Дивіться, я ліву частину множу на 3, маю 3 помножити на 1 треть n куб p квадрат, так? А в правій частині 5 на 3 множу. І в лівій частині, коли ви множите натуральне число 3 на дріб, треба чисельник помножити на це число. Отже, ми маємо 3 третіх n куб p квадрат дорівнює 15. А що таке 3 третіх? Це одиниця? Отже, я дізналась, що n в кубі p квадрат дорівнює 15. І тепер я собі запишу вдано цей вираз. А ці всі обчислення можна в чистовик навіть і не записувати, бо це все можна було зробити або на чернеці, або навіть усно. Подивіться в умову. Ви коли помножили на 3 ліву праву частину, це все легко усно можна було б і знайти. І тепер для себе я виділяю, що я знаю, сфокусувались на тому, що нам дано, і поїхали шукати значення виразу. Нам треба знайти, чому дорівнює добуток m в кубі на n в п'ятої і на p квадрат. Давайте подивимося, що ми знаємо. Ми знаємо, що m куб на n квадрат дорівнює 3.
А у нас, дивіться, n в п'ятої. Тому я, користуючись оцією формулою, хочу розписати таким чином. Я пишу m в третьої степені помножити на, дивіться, у мене n в п'ятої, а я хочу розписати n в п'ятої степені як добуток n в другої помножити на n в третю. І дописала помножити на p в другої степені. Давайте себе перевіримо. N в другої степені помножити на n в третій степені – це n в п'ятої степені. І тепер дивимось, що нам дано. M куб n квадрат дорівнює 3, тому я замість m куб n квадрат написала 3 помножити на. І n куб p квадрат дорівнює 15. І я тепер замість цього виразу напишу, що я множу на 15. Все, 3 на 15 – 45. Ми знайшли значення першого виразу. Друге. Переписали умову. Нам треба знайти значення виразу 2 помножене на m куб n восьмої степені p четвертої степені. І будемо зараз міркувати. Давайте ще раз подивимось, що нам дано. Нам дано, що m куб n квадрат дорівнює 3. Ага, а у мене m куб n восьмої. Тому я представлю у вигляді 2 помножене на m куб, а потім замість n восьмої напишу n квадрат помножити на n в шостої степені. Та сама формула, дивіться. І дописала p в четвертої степені. І тепер я вже замість m куб n квадрат можу що написати? 3. Так? Записали 2 помножити на 3 і помножити на n в шостої p в четвертої. Вже вираз стає меншим. Дивіться. Зараз я 2 помножу на 3, це 6. І буду думати, що мені зробити от з цими n в шостої p в четвертої. І прийшла на думку така ідея. N в шостої я представлю у вигляді n в третій степені помножити на n в третій степені. А p в четвертої степені представлю як p в другої степені на p в другої степені. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, на що я натякаю. Тепер дивіться.
Від перестановки множників добуток не змінюється, так? Тому я хочу n в кубі і p в квадраті поміняти місцями множники, щоб було більш наглядно вам. І тепер пишу 6n в кубі p квадрат помножити на n в кубі p квадрат, так? І ще раз дивимось в умову, і що ми бачимо? N в кубі p квадрат – це ж 15. І тому я вже перепишу цей вираз без змінних. У мене будуть тільки числа. 6 помножити на 15 і помножити на 15. Все. Тепер треба 15 помножити на 15. Запам'ятайте, це 225. Дуже часто буде вам зустрічатися добуток цих чисел. І 225 зараз у стовпчик, ніякого калькулятора, помножимо. 6 на 5 – 30, 0 пишу, 3 помічаю, 2 на 6 – 12, плюс 3 – 5, 1 помічаю, 2 на 6 – 12 і плюс 1 – 13. Отже, 1350. Ми отак от легко знайшли значення виразу. Третє. Переписали умову і будемо також зараз щось думати, що тут можна якось так представити, щоб замінити всі змінні числами. Переписали умову і з чого ми почнемо? Ну, просто перепишемо поки мінус 0,4. Так, далі. Далі нам дано m куб n квадрат. Так, ми знаємо, що це 3. А у нас m 12, n в 11. Угу. Тобто, якщо я m в 12 запишу як m в третій помножити саму на себе 4 рази. От так от m в третій на m в третій, на m в третій і на m в третій. І потім n в 11 представлю як 4 рази помножене на себе n квадрат, тобто 4 рази це в мене скільки? N квадрат, само на себе 4 рази, це буде n восьмої. А у мене тут n в 11, так? Тому скільки мені ще треба дописати? Якщо я записала вже добуток n восьмої, так, тоді мені ще треба дописати n в третьої. Дописала, що я ще множу на n в третьої. І за умовою ще ж там ще множник p в квадраті. І тепер дивіться, для чого я це все зробила. Для того, щоб я от переписала мінус 0,4, воно ж за умовою перший множник. А потім буду підкреслювати, щоб було наглядно. M в кубі помножити на n в квадраті. Ми ж знаємо, що це 3. Нам же це дано.
Тому що я роблю? Замість добутка m в кубі n в квадраті напишу помножити на 3. І у мене там ще є добуток m в кубі на n в квадраті. Тоді ще на 3. А ну-ка, дивіться, ще є. Так, є ще один добуток m в кубі на n в квадраті. Тоді ще одну трійку запишу. І у мене ще залишилось добуток m в кубі і n в квадраті. Отже, вийшло у мене так, да? І якось треба представити у вигляді числа n куб p квадрат. А навіщо якось представляти, якщо ми вже знаємо, що це ж дорівнює 15? Тому дописала ще помножити на 15 і залишилось просто обчислити числовий вираз. Угу. З чого почнемо? Ну, одразу так в очі кидається 3 на 3 – це ж 9. Тому я перепишу мінус 0,4 помножити на 9, на 9 і на 15. Далі. Мінус 0,4 помножити на 9, це ж буде мінус, ми ж множимо від'ємне на додатне, а 4 на 9 – 36 і одну відокремити кому справа наліво, тобто мінус 3,6. А потім 9 на 15 – це скільки? Це 90 плюс 45 – це 135. І що залишилось? Залишилось помножити два числа, десятковий дріб і натуральне число. Це ви робите в стовпчик на чернетці. Я обчислю окремо, ви також. Давайте звіримось, це буде мінус 486. Все. Завдання виконано, залишилось тільки записати відповідь. Відповідь до першого у нас значення виразу, дивіться, 45. Далі. До другого ми знайшли значення виразу дорівнює 1350. І відповідь до третього виразу буде мінус 486. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!